Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Коротше, так, я на кінець приїхав з Івано-Франківська. Ну, я ще приїхав у 23:30. Коротше, пів 12 година я вже був вдома. Там, ну, поїхали, з'їздили, було класно, що зміг я для вас познімав YouTube шорти, народ. Що зміг, коротше, я зняв. Та, і влогу, скоріше всього, напевно, не буде, того що, ну, хто то подивиться, розумієте? Мало що подивиться, не знаю, може і подивляться, бо завдяки того, що може поставлю клікбейт Маланка Вашківці, може і подивиться, але не впевнений, що то подивляться. Не знаю, чи буду монтувати. Коротше, якщо захочу, може завтра щось трохи змонтую. Не захочу, не змонтую. Та. І зараз у нас, народ, з вами буде реакція. Там просив тоді ще лімончик, чи щоб я зняв на шоколад молочний від Рошен. Ну, ось що знайшов. Це я не купував. Рошен Milk Bubble шоколад. Bubble, бачите ці бульбашки. Я подивився, що ми це вроді не знімали. Тому зараз прореагуємо. Кусочок лишу на батькам десь пополам і пополам ми з вами з'їмо, ще з кавою вип'ємо. Тому, народ, поїхали до чого? Правильно, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, тут все пише, так? Тут, звичайно, що все пише. Шоколад молочний пористий Рошен. Fine chocolate Roshen Premium Quality Milk Bubble Chocolate, late, late. Нема з чого зачитати коментарі, я записав. І так було пару коментарів, то написали з них пару хвилин назад. Тобто зараз уже коментарі. Ну, що я, коротше, можна сказати, всі коментарі записав. Та, я не знаю, може потім ще люди побачать цей ролик і прокоментують. Не знаю, вчора взагалі активу взагалі не було і ніхто навіть не прокоментував мені ролик. Ну, надіюся, що сьогодні прокоментують. Коротше, що зміг, то записав. Я всі коментарі записав під вчорашнім роликом. 9 січня, ну це типа, ну вчора прокоментували. Чи сьогодні деякі, ні, прокоментувала вчора лише Анасіт Настя, всі решта сьогодні, я так поняв. Прокоментувала вчора під роликом Анасіт Настя. Привіт, чудовий контент. Бажаю тобі у цьому році все-таки набрати 20 тисяч підписників на україномовному Ютубі. Жалко, що у зошиті не можна лайкнути. Дуже дякую за коментарі, я вже пізніше лайкну. Дуже дякую тобі за цей коментарій. Не знаю, чи я наберу 20 тисяч підписників на україномовному Ютубі, бо, по-перше, <laughs> то не особо україномовний. Так як я набрав 15 тисяч підписників на Федеріко Фелліні. Федеріко Фелліні, знаєте, яка це пісня. Це не українська, та це російська. Тому можна сказати, що більшість моєї аудиторії з Росії, на жаль. Але ніхто не дивиться, всім по барабану мій канал, тому можна сказати, що це україномовні підписники, та того, що так майже активу Ви самі все розумієте, коротше. Ну, можна сказати, що так, що ми розвинули український YouTube на російських підписників. Не знаю, наберу я так 20 тисяч, не наберу. Але в цьому році, напевно, 20 тисяч не наберу. Напевно, за 5, за 6 років, може, і наберу 20 тисяч підписників. Зараз в мене актив дуже слабенький, коби би я хоча б до березня місяця набрав 16 тисяч. Мені ще лишилося 200 підписників, але в мене через те, що актив упав, слабо підписується. Тому я думаю, що може десь до березня, до лютого наберу 16 тисяч. Не знаю, подивимося, може і швидше, ніж до березня, а у лютому. Подивимося, подивимося, я вже не знаю коли. Добре, прокоментував. Так, далі. Містер Бістер, чекаю влог Івано-Франківському. Влог Івано-Франківську, ну не знаю. Захочу, але дивися, містер Бістер, потрібно записати оце відео горизонтально, розказати, як я там, що мені сподобалось, не сподобалось, трошки вставити ці шорти у влог, та що ми там ходили. Не знаю, чи буду я це робити, чи не буду. На що мені це робити, якщо я можу все розказати в цьому відосі, що як там було, що до чого і все. І навіщо мені монтувати? Коротше, не обіцяю, що влог завтра буде. Тому такі справи, не обіцяю. Так, наступний коментарій DJ Piesto. Бажаю гарно провести час в Івано-Франківську. Він написав це пару хвилин назад, коли я вже приїхав. Ну, може, він не подивився ще мої шорти і тому написав тепер. DJ Piesto, все рівно дякую тобі за цей чудовий коментарій. Я провів гарно час в Франківському, але є недоліки. Не знаю, ви знаєте, що я пару місяців назад знімав відос в окулярах, а це означає, що в мене здалека капець який жахливий зір. І виставу я хоч дивився на перших рядах, перший, другий ряд. Але ну не видно, не видно мені. Мені треба брати було окуляри. Я мав це взяти, я дебіл, не взяв окуляри. І поїхав без окулярів в Івано-Франківськ. І хер я там мало що побачу, розумієте? Ну, наступного разу буду брати ті окуляри. Ну, дебіл, дебіл дебілом. Може, наступний раз не приготую наперед і кину ті окуляри в сумку. Я дурний не кинув і дебіл, та. Лего Фокс. Чекаю влог від тебе Івано-Франківська. Бачу, багато просите цим влог. Ну не знаю. Получиться, змонтую. Не получиться, не змонтую. Все. А ми приступаємо з вами до Рошенівської Milk Bubble Chocolate. Поїхали. Що ж, будемо розказувати, будемо ділитися враженнями від учора. Я що зміг, ясно, всю виставу я ж не дурний знімати вам на камеру, того що я прийшов, по-перше, своїми очами подивитися, а не зняти на телефон трохи, що саме не цікаві якісь там танці, колядки, я зняв. Мама пару днів назад заказала квитки ще в 22-му році на цю виставу. Називається «Коляда і плес». Плес — це типу плясати. Та. Кава гаряча? Підогріваю. Зараз розказую. Ну і. Так.
Чекайте, ложечка. Ну і поїхав на 8 січня. 8 січня було вчора. Мені недобре було, тому що та вистава йшла 3,5 години чи що, щось таке. Коротше, від 6 години до 21:30. Рахуємо. Раз, два, три. 3 години 30 хвилин, розумієте. Мені недобре було, бо о 8 годині у мене завдання. У мене своя саморозкрутка. Ну і що? Довелося пожертвувати заради вистави. Ну, раз таке, ми рідко коли ж кудись їдемо. Ну і так, раді такої можливості вже і поїхали. Довелося відмовитися, та. Я подивився, мені вроді сподобалось. І відкриваю, та. Ну, було цікаво. Було цікаво. Там цікаві ведучі, цікаві ці актори. Було цікаво виставу. Що, ну, самі можете подивитися, що коротенько зняв на YouTube шорт канал, не знаю, набере, не набере, не набере перегляд, доведеться потім все закривати. Розумієте, та? Тому такі от справи. Тепер про самий Івано-Франківськ. В самому Івано-Франківську було цікаво. Особливо мене здивувало то, що мама мені зробила такий класний подарунок. Ми пішли, я це розказав у шорт-відео, розкажу тут. Зайшли у крамницю солодощів. <clears throat> Різні солодощі. Від шоколаду, там інша стіна шоколадні цукерки, тут з другої сторони, коротше, з одної сторони шоколадні цукерки, з другої сторони жувальні цукерки. Всі мої ці мармеладки, червачки солодкі і таке інше, ведмедики солодкі. Я це понабирав поштучно, я багато не брав, по одній штуці. Понабирали ось це о, скільки, бачите, різні ось такі є. Ось такі на Україну похожі, до речі. Україна, о. Ще не вмерла там. Всякі тут бананчики, це все. Понабирали цього всього, бачите. Це все буде у вас на контент, я це познімав у шорт відео. О, а це Big Bab, Big Buzzel, знаєте це? Ну, похоже на Big Basil, але це не то. Цей пакетик вийшов загальною сумою 200 гривень. Розумієте? Мама прифігіла, но я точно теж прифігів. Дорого, дорого. Але мама мені взяла, так як знаєш, я це всяку цю хімію люблю їсти. Та. І мама це взяла. Будемо завтра реагувати, але мама сказала, це на пару днів. Тобто завтра все ми з'їдати не збираємось. Ну, бо розумієте, 200 гривень це дуже багато зараз потратилось, тому доведеться розділити на пару днів оці цукерки. Я, може, завтра знімлю дві реакції на ці цукерки. Не знаю, бо я б хотів завтра. Виходить, що завтра не буде або Only, так як я вам обіцяв, шоколадки, або не буде отих батончиків. Ой, у нас вже мало часу, блін. Або не буде отих батончиків сирних з ваніллю. Я би хотів завтра хоча б з ваніллю. Я думаю, завтра візьму батончики з ваніллю і оце зранку знімаю батончики з ваніллю. До речі, десь вже в круглих чисел я буду знімати лише по два реакції. Бо ви знаєте, я раніше у 22-му знімав по 4. Думаю, та пішло воно все, ніхто і так мене не дивиться. Познімаю дві реакції. Хоча чекайте.
Блін, а Маланку ж не А, то тут мене за 10 не подивляться. То мене ж подивиться за 13, якщо подивиться. Добре, тоді завтра дві реакції. Знімаємо оце і знімаємо. Я, напевно, сирні, якщо буде в магазині, сирні. Ну, ті, що ми їли з. Блін, як же. Не хурма, блін, як же то. Курагою, та. То завтра з ванілею. Завтра вам на реакцію. Це маю купити. І це. Буде дві реакції. Так ніхто не дивиться, розумієте, навіщо мені більше знімати для вас, тратити час, як ніхто майже, ну що там, 20 людей прокоментують, 30, а по переглядах сумно. Тому ви розумієте. Так, добре, все. Буде менше балачок. Ой-ой-ой, тепленьке, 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 тепленьке. Так, коротше кажучи, не знаю. Не буду, напевно, вложик монтувати, міг би змонтувати, але не знаю. Коротше, тут треба тема така, поділити на батьків і на себе. Коротше, знаєте, що зроблю? Оце я лише з'їм, а це батькам, та. Або наоборот. Коротше, пополам. Ну, я розумію, що їх двоє, я один. А то так деколи ділиться. Коротше, це їм, це мені. Ну, розумієте, раз, два, три, раз, два, три. Ну, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. По 12, ну, <laughs> міг не рахувати. Зрозуміли, так. То разом 24. 24 штук. Поїхали їсти. Добре, я їм відклав. Поїхали. Так, поїхали. Молочний шоколад. Смачний. Навіть нічим не гірше за мілку. Ми встигнемо. Я просто пізно знов почав зйомку. Я думав, справлюся, то вже час підходить к кінцю. Треба починати в половині. Я подивився, що завчора лише по днях тільки по 1000 переглядів кожен день одне відео набирає. Це треба менше публікувати. Сьогодні менше, напевно, відео. Не знаю. Повітряна тривога, здається. Сирени виють. Походу, повітряна тривога. Добре, ймо. Ну. Оціню на 9 з 10, смачно.
Добре. Тут окремо все не оціниш, бульбашки та й шоколад. Це одне і те саме. Шоколад той самий, чи бульбашковий, чи такий звичайний. Я не виставив ще нічого. Фотографії не виставив, там, де ялинка була. Ялинку я, може, виставлю завтра. Ми зайшли в ресторан, там гарна ялинка була. Ти виставлю той інстаграм, але то такий інстаграм у мене, як це Ютуб. <laughs> Ніхто не. І то на Ютубі в мене більше актив. Бо в інстаграмі взагалі ніхто нічого не лайкне, ти не знаю, то взагалі нема що вести там. Добре, давайте. З кавою аж тає. Тає, та. Я думаю, що я встигну. На ще пару хвилин. Ну, і що ще можу сказати? Я там був ще познімав шорт, що ми зайшли спочатку в одне кафе. Це якраз це, де я коло ялинки. Все було зайнято столами. Люди сиділи за столами, багато за столами, не було де місце сісти. Та сказали, що зайнято. Ми пройшлися, купили це все. Я пройшовся до самої сотки, зняв фотографії цих ялинка там у Франківську. Не ставили цього року, лише поставили ялиночку маленьку з фотографіями, з малюнками дітей про війну, розумієте. До речі, як ми того разу 14-го, я пам'ятаю, листопада їхали в Франківськ, там були фотографії цих загиблих героїв. Чекайте, а тепер не було. Не було в натурі. Прибрали, виходить, значить забрали були. Тепер, видно, на час свят вони забрали, може потім знов поставлять. Видно, що... Або може забирає багато площу, та й забрали фотограф загиблих, та. Були лише фотографії цих дітей. Ну і потім я вернувся і знову вернувся в це кафе, і вони вже для нас знайшли столик. Ну і ми сіли та й поїли там сирник цей. Дали сирник такий смачний, я з'їв його. Мама ще там не змогла доїсти, я її з'їв. І коротше, я наївся. Я думав, що я й забув, коли я дивився виставу, я навіть не думав про голод. Я реально забув. Бо я не хотів їсти, розумієте? Я не хотів їсти. Значить, мені ці два сирники, половина там мамина і... Коротше, стала, та. Сирника вистачило, та.
Поставлю Рошен з кавою, напевно, 10 балів. Реально смачно. Це не пористий? Пористий. Бо я читав, пористий чи не пористий. Добре. Давайте. Дайте по одному їсти. Рошен все-таки може щось смачне зробити. Я мало що проспався. Але сьогодні встав у 7 з чимось. 7:20, бо хотів поснідати, тому став у 7 з чимось. Блін, кава закінчилася, робити вже не буду. Тому решту цих... Коротше, 4 штук, 5. 5 штук я доїм вже без кави. Ну і що ще можу розказати про вчорашню поїздку? Коротше, вчорашня поїздка була найбільше зорієнтована на виставу. Тому що я хотів ще пройтися до ратуші, центр Франківська. Мама сказала, та ні, то вже пізно, то вже зараз вистава починається, ходи, щоб ти не запізнився. Ну, ти пішов, ти щоб не запізнився, вже не йшов, та, десь другим разом. Може літом. Але то ми багато разів в Франківськ фестивалями їхали, а це фестивалі, ясно, в час війни не будуть. Я взагалі не знаю, чи буде Маланка. Я прочитав, що в Чернівцях є якась Маланка, теж такий театр. Може, ще десь поїдемо в Чернівці, ту Маланку подивитися. Вийде, запишу, не вийде, не запишу. Не знаю, але чи сама буде Маланка з тих Вашківців, я не знаю, друзі. Поїхали. Ну це я їм лишаю. Самі розумієте. Скільки можна на відео все з'їдати? Пора ділитися. Ну це не моя шоколадка, розумієте, це я не купував для відео. Це, я так поняв, дали хтось чи що. Чи пригостили маму з татом, там не знаю. Чи вони купили, не пам'ятаю.
Там мені цього достатньо. Нащо скільки може наїдатися там. Ну. І про Франківськ мені більше нічого сказати, бо нічого. Ну, як змогли, так. Як змогли, так. Я кажу, найгірше в цій поїздці те, що я дурний не взяв окуляри. Я завжди про ті окуляри забуваю. Я їх тоді лиш брав у Трускавець. Ну, ви бачили влог, у Трускавець я тоді взяв. Все решта я забуваю брати, бо дурний. Такі справи. Зараз ми останню плитку даємо, я вам зараз кожну окремо покажу солодощі. Ну, розсиплю тако на стіл і ви подивитесь. Їсти, звичайно, не будете. Капець, 200 гривень. Там знайома мамина також купила для свого сина, який теж звати Денис, і він цей. Я ж там на 300 гривень. Вона набрала йому на 300, це капець. Ікла, пам'ятаєте? Дитяча штука. Добре, дойдемо. А ну? Я знаю, херово. Типу вампір. Мене найбільше за... Оце прикольно, бачиш? Прикольно. Ну, це у вас на завтра. Оце похоже на слайм. Реально як слайм. Це що, слайм, який можна з'їсти. Ну, антистрес ігрушка ще теж похоже. Добре. Коротше, ми з вами з'їли мою долю. Оцінка така. Не знаю. Щось я тепер під кінець не хочу ставити десятку. Коротше, 9 балів. 9 балів з кавою, може і десятка. Добре. 9 балів саме, з кавою 10 балів. Все. Добре, оцінили. Тепер я вам висипаю все на стіл. Потім зберу. О, ну. Дивіться. Йой, то це мама мені виходить. Я цього всього не набирав. Дивіться. Горошки я, походу, не набирав. Я набирав лише ці всякі фігурки. А горошки не набирав. Ну, дивіться, черепашка тут така є. Це що, мозги в неї? Коротше, багато буде чого з'їсти. Таке. Ну, пам'ятаєте, 20-й рік гейські цукерки, це похоже. Це тут Україна, до речі. Бананчик. Оце цікаво. Це типа, ага, полуничка, полуничка, та. Типа таке в вигляді полуниці. Скільки в нас там часу, чекайте, дивлюсь. Ще трошки є. Що? Хе, прикольно. Такий ведмедик.
Ось такий я взяв великий. Де? Прикольний. Ну, бачите, все раз. Це антистрес. Антистрес поїж і <laughs> Ну, поняли, антистрес цукерка, там. І ось такі, похоже, якийсь бінбузел. Ну, коротше, самі ви самі бачите. І ви напишіть ось тут коментарі, хіба це все разом на 200 гривень похоже, не похоже. Тут, напевно, зважили на більше оці цукерки, вони, напевно, на 200 гривень. Ну, розумієте, кожна цукерка, напевно, десь коштує, ну, там треба від мінус, ну, треба все ділити, скільки одна цукерка коштує, не знаю, треба рахувати. То, напевно, дуже дорого. Одна цукерка коштує, самі розумієте. Особливо таке. 200 гривень, капець. Ну, давайте ще раз вам покажу. Коротше, ось таке. Коротше, бачите все саме. Такий ведмедик, такі всякі цукерки. Це вас чекає. Ну, не знаю, поділимо по днях, не знаю. Завтра, може, знімлю одну. Ну, може, зранку поділю ці ролики на два відео. Не знаю, може, все-таки завтра три відоси вас чекає. Поділю на два відео. Два відео з цими цукерками. І на вечір сирні та з ваніллю, ті батончики з ваніллю. Та. Нагадаю зараз, освіжу пам'ять, якщо я ту коробочку не викинув. Ні, напевно, викинув. Або прибрав кудись. Чекайте. Ще подивлюся. Чи в мене тут. Я тут пакет тримаю з цими солодощами, бачите? Блін. Нема. Ну, коротше, сирний. Добре, не будемо тратити час, не найду. Сирні оті батончики. Коротше, дата, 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 дата. 6 числа ми реагували, здається. Ні, не 6. 3. Сирні батончики з курагою, а завтра сирні батончики з ванілею. Якщо вийде, куплю. Напевно, вийде, так. Ну і завтра ось цей контент вас чекає на каналі. Все, а на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Сподобалось? Угу. Пиши коментарі, підписуйся на канал. Все, гарного тобі дня. Мене звати Деніс Френдлі. Що ще сказати? Завтра багато, <laughs> ну не знаю, що вийде, то знімлю. Коротше, сьогодні YouTube шорти. Оцей реакція і YouTube шорти. Пару. Думаю, багато не знімати. Десь постаратися так, як 6 до 20. Вчора багато дуже вийшло YouTube шортів, бо трохи тормознувся. Тормознувся, бо хотів вам найбільше Франківська познімати. Сьогодні буде менше. Сьогодні буде менше, все. Пока. Ой, гарного дня, пока. Ось таке. Класно, пока.